Колишнє приміщення Укрсоцбанку та нове приміщення готелю. Цікаво, чи виконано буде рішення про його демонтаж, <laughs> чи буде прийнято інше рішення про те, що його можна демонтувати. Тобто можна не демонтувати. А ми вже підійшли, бачите, це катедра. А підходимо до знайомої частини центру. Просто трошки з іншого боку на цей раз. От і вона староєврейська. О, то вже і літо до кінця підходить. Уявіть собі. Образливо. 6:30. Така пора, що саме-саме час, напевно, хто хотів гуляти в центрі Львова, виходити і гуляти. Цікаво, а коли треба вийти, щоб почути українську мову в центрі Львова? Напевно, в році так 2057-му. Ой. Добре, йдемо далі. Насолоджуємося вулицею Староєврейською. Це Галицька. А ми підемо далі. Староєврейська. Ось така одинока хмарка. Насправді, дуже вона мені подобається. Особливо з такою вечірньою підсвіткою. Аж так гарно передається кольори. От не щодня можна на Староєврейській побачити, щоб воно так все сяяло. А ресторани ще порожні. Світло останнім часом майже не вимикають. Було кілька днів, що взагалі не вимикали. А так зазвичай на кілька годин все-таки вимикають.
Справді гарно кольори передаються отак при вечірньому освітленні сонячному.
Доведеться ще раз.
А, це наш Львів. Квіти сьогодні тут не продають. Вирішили, що і без квітів все добре у людей. <laughs> 100 кошики продають. Кошики від Руслана Багінського. Я не жартую. Руслан Багінський, кошики. <laughs> Маленька пекарня. Теж тут треба на роботу, я бачу і продавця, і не продавця. Та по всьому центру купа оголошень, що потребують когось на роботу, на якусь посаду. Хто пам'ятає, як тут трамвай ходив? Тут ходив трамвай. І дракон дихав вогнем. Але це було давно. Наближаємося до п'яної вишні та реберні. Пструг, хліб та вино сьогодні теж фактично зовсім не заповнені. Так, щось гарне треба було, щоб було в кадрі, а то у нас вулиця Арсенальська. Музей Арсенал, до речі, знаходиться.
А, обійдемо навколо і підемо далі. А, черги нема. Зовсім зовсім. Такі часи. А й каштани жовкнуть. Да, от музей тут знаходиться, це другий, третій поверх внизу то реберня, а там далі вище музей. Музей доволі великий. А рекомендуємо вам при нагоді відвідати. Ми там були неодноразово, але що, відео нема. Колись зробимо і відео. Не забудьте відвідати всі ті музеї, що в нас на відео є. Музей скла, ретро-гараж, Шевченківський гай. А і з часом будемо збільшувати кількість музеїв, які в нас є на каналі. Так, бачите, я вам обіцяв, що ми обійдемо по колу і вийдемо туди, куди фактично і починали йти перед тим, як пішли по колу навколо арсеналу. Ой.